Вітаю вас, мої космічні близнюки! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на жовтень місяць. Зараз розберемо основні важливі моменти, і головним із них є коридор затемнень. Це період, коли в процесі настання нового місяця та повного місяця беруть участь кармічні місячні вузли, тобто вони стоять дуже близько до світил. Зміна кармічних вузлів відбувається кожні 18-19 років. Тож це вважається досить складним періодом. Ці події, які будуть відбуватися під час коридору затемнень, а також за місяць до або місяць-два після, ми можемо отримувати вже певні результати. Це події, які кармічні, і ми маємо їх приймати. Проте, зважте на те, що коли ви приймаєте в такий період важливі для вас рішення, вони можуть мати довготривалий період. Вже 1 жовтня буде діяти напружений аспект між місяцем, який символізує народ в державі, а також жінок, дітей, наше відчуття комфорту, та Плутоном. Плутон в державі – це влада, силові структури, а також це планета трансформації, великої відповідальності. І напружений аспект між ними вказує на сильне емоційне переживання, особливо у жінок, і бажання кардинально змінити своє життя. Проте і гармонійний аспект між місяцем та Сатурном надає нам стриманість, практичність та наділяє організаторськими здібностями. 6 жовтня планета інформації, мислення, недалеких поїздок та навчання Меркурій переходить у ваш п'ятий сектор. Це сектор дітей, гармонії, краси, любові, романтики, відпочинку, також творчості, вашого хобі, вашого власного бізнесу і спортивних досягнень. Ви можете вже задуматися над створенням свого бізнесу. Уважно аналізуйте отриману інформацію в цей день, адже саме в цьому секторі у вас буде і сонячне затемнення. Ви можете познайомитися з людиною або отримати потрібну вам новину. 10 жовтня Плутон, планета трансформації, переходить у ваш восьмий дім. Це символічно дім його управління, це дім кризових стресових ситуацій, але й дім із спадку великих грошей, бізнесу. Це дім банків, езотерики, зачаття, силові структури, а також кредити. Він в цьому домі розвертається після ретроградності, тож все, що було пов'язано із сферами кредитування, соціальних виплат, якщо вони були затримані, то зараз все буде налагоджуватися. Це хороший період, щоб займатися собою, покращенням своїх власних якостей, навичок.
Отримати результат за свою відповідальність. Це також ще дім езотерики і психології. Можна звертатися за допомогою до астрологів, нумерологів, рунологів. І в цей же день планета гармонії, краси, любові, малого щастя, Венера переходить в ваш четвертий дім. Це дім сім'ї, нерухомості, прізвища, це дім вашого затишку, там, де ви проживаєте. І в цьому домі з'явиться радість. Взагалі, дім, куди потрапляє Венера в прогностиці, наділяється теплом, гармонією та красою. Це певний успіх у цьому домі. Вона вносить позитивний настрій в цей дім. Оскільки вона відповідає за красу, за дизайн, то ви можете перероблювати щось вдома, робити дизайнерський ремонт. Або ж покупки робити для дому, для затишку, для краси. Може бути і переїзд в більш гарне, приємне для вас місце проживання. Цей період вона буде в напруженому аспекті до Сатурну, який ретроградний, це планета обмежень, кордонів, це планета законів, стійкості, яка буде знаходитися в вашому 10-му секторі. Це буде таке протистояння між четвертим і 10-м домом. Тобто у вас буде велика відповідальність в 10-му секторі, це за ваш статус, за вашу кар'єру, соціальну реалізацію і сім'єю. А 13 жовтня планета активних дій, ініціативи, планета агресії Марс переходить у ваш шостий дім. А це дім здоров'я, режиму дня, нашої рутини. Також це ще дім домашніх тварин. Ви будете проявляти активність, у вас буде енергія діяти у сферах, які пов'язані із цим домом. 14 жовтня буде сонячне затемнення, яке буде у п'ятому секторі, який пов'язаний із романтикою, з дітками, із відпочинком. Певну інформацію, яку ви вже могли отримати 6 числа, ви можете проаналізувати, щоб бути готовими до сонячного затемнення. Можна планувати новий бізнес, робити із свого хобі, із вираження своєї творчості бізнес, власну справу. З'являться ідеї для нового проєкту. Можуть бути романтичні знайомства. 23 жовтня Меркурій переходить в шостий дім. Ваші думки будуть націлені на сферу здоров'я, на сферу служіння людям, можливий пошук нової роботи, або ж, навпаки, людини, яка буде вам в чомусь допомагати. Це може бути і підписання документації, і певні робочі моменти.
Адже Меркурій також ще відповідає за інформацію і за паперову справу. 24 жовтня Сонце перейде в шостий дім і буде енергія прояснення в сфері роботи. 28 жовтня буде місячне затемнення, яке висвітлить теми 12-го сектору. Це сектор далеких земель, ретритів, таємних знань, езотерики, а також психології. Ви можете вже отримати результати по цій сфері, або ж вам висвітляться певні питання, ви можете дізнатися певну таємницю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.